Всім привіт! Мене звати Катя, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на столі гра Lords of Ragnarok, базове видання від Awaken Realms, але в версії Sundrop, і я хочу її розпакувати разом з вами. На жаль, при записі цього відео чогось в мене не записався звук, щось я там провтикала, тож я вам його озвучу додатково сама. Тут в нас, я так розумію, це додаткові якісь елементи, які ми будемо викладати на полі, якісь області. Далі це інструкція по збору фігурки, бо там буде такий трекер внизу. Потім ми стикаємося з правилами гри та правилами соло, і з першого погляду мені не подобається, як вони написані, бо там дуже дрібний шрифт. І мені здається, ну, коротше, нагадують мені дуже правила The Great Wall, і там теж таке ж було, і я поки вивчила ті правила, там воно все так було заплутано, коротше, кончено було написано. Я сподіваюся, що тут буде не так, хоча все одно дрібний шрифт дуже незручно читати. Далі в нас самі ті трекери і ще елементи поля. Це в нас будуть наші богатирі герої, яким будемо грати, наскільки я це розумію. Так, далі йде поле. Подивіться, яке воно гарне, воно ще яскравіше в житті. Я вам так скажу, дуже красиве малюнки, ілюстрація, мені подобається. Тут у нас ще монстри та потвори бос. Бос один в базовій версії моїй, в допах їх більше. Це в нас Локі тут буде, а ось це наші монстри, тому що на мапі будуть ще монстри, з якими можна буде, ну, бити їх, коротше. Ось, дивіться, які гарні арти. Ну, вони гарно роблять ігри, ці Awaken Realms, вони можуть. Це вже планшети гравців, і сюди ми будемо ось вкладати ці картонки наших героїв. Позаду зроблено, як, знаєте, такое, як поле. Поля дуже часто роблять такими шершавими, <laughs> так би мовити. Так і виглядає дуже прикольно, цікаво, незвично, я б сказала, так, такі планшети і форма в них прикольна. Це маркери для гравців. Вони пластмасові, бачите, вони в всіх чотирьох кольорах гравців зроблені.
Тут ось я показую один, така так видавлена там ця емблемка гравця. От. Ну і ось таких їх 4. І це саме цікаве. Далі це в нас фігурки, сандроп фігурки. Я дуже рідко купляю сандроп, бо я їх малюю сама, а тут я вирішила, там була така ціна кльова, я вам скажу, <laughs> що я купила їх. Мені не дуже подобаються оці до того сірі, бо вони виглядають тупо як стандартні, а ось ці інші, червоний, голубий та зелений, такий світлий, вони виглядають прикольно. Бо просто ті сірі, вони не дуже вирізняються якось від стандартного. Ну, от ці, про ці я кажу. От бачите, от вони сірі, а далі от це стандартний сандроп, прям стандартний. І от вони не дуже вирізняються. Це ж наші герої фігурки. Якщо ви не зрозуміли, то це герої, а то воїни кожному кольору. В кожнім кольорі. Ні? Ну, не знаю, коротше. Я трохи тут хворію, голос підкачує. <laughs> Тож, не будьте дуже строгі до мене. Так, це в нас кораблі. І ось я тут вам показую, ну, різний сандропчик, як він виглядає. Мені червоний дуже подобається і голубий. Ну, зелений, мені здається, виглядає так трохи, трохи блекленько. Наступне в нас це статуї. Статуї будуть стояти на полі, вони такі величезні, і в них є підставка в кожної. Бачите, тут все вони щось вирішили, щоб ми щось позбирали як конструктор. От, будуть такі величезні стояти. Ну, вона офігезно виглядає, тут я нічого не можу сказати. Прям супер. Далі у нас така ще статуя. Я не знаю, чим вони вирізняються, може просто, ну, я думаю, ефект якийсь буде різний, мабуть, в них. Не може це бути просто естетичне різні статуї. Ось, а може це Локі? Оце може бути Локі, наприклад. А може, ні, статуя. Не знаю. Це ще якийсь компонент для кожного гравця, в кольорах кожного гравця. Може це, ну, не сказати, що з допу, але може щось додатково. Це вже потвори пішли в нас. Вони такі величенькі теж фігурки, прикольні. Вирізняються. Тут, напевно, і буде Локі. Оце, може, був він. А то все ж таки була статуя. Постамент. Так. Якась дівчина з котом. Далі в нас карти. Карти глянцеві, щільні, як завжди, коротше, арти дуже, ну, схожі на Авейкенів. Прикольні. Далі, ну, я тут дуже швиденько прискорила, там щось на відео я розказувала, що там я думаю, а тут я вже не пам'ятаю, що там я розказувала. Я так вам швиденько їх покажу. Навіть не знаю, от тут, бачите, монстри чи щось таке прикольно було. Далі ще якісь карти, пам'ятки. Ну, оце по нашим героям. Фрея, Одін, там, Тор.
І це теж червоне все то до героїв. Ну, по кольорам, як я розумію, інтуїтивно, тупо. Що воно так повинно бути, мені здається. Щось я дуже довго, мені здається, тут щось показував. Це карти предметів. А це ще кубочок і ще кубочок. І на цьому все. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на цю гру, послухати мою офігезну озвучку. Коротше, я ще знаю, що цю гру скоро локалізують українською, тож буде там передзамовлення, чи воно вже було. Пишіть, ви хочете таке пограти. Мені візуально дуже сподобалось, це вже такий трохи залог для мене успіху, буду грати. Хоча я читала в інтернеті, що трохи там не збалансована, критерії незбалансовані перемоги, що там тільки по одному з, хоча там варіантів 3 чи 4, але по факту ти можеш перемогти тільки по одному з них. Але я не знаю, я сама не перевіряла. Може, мені буде достатньо, то що там буде стояти якась красива фігурента того постаменту на все поле. Я вже скажу, боже, ну гра клас. <laughs> Ну я шуткую вже ж. Але, коротше, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Всіх люблю, всім па-па, до зустрічі в нових відео.